Шановні, 4 серпня. Їду вибирати кабачок. Попереднє те, що я вам розповідав, продається все добре. Але раз в 3 дні стараємося вибирати, тому що на четвертий день вже бачу є переростки. І посіяно у нас 2000 насінин, всі кущі зійшли. Нормально дають зараз урожай, слава Богу, пішли дощі. Будемо бачити, як це вплине на кабачок, але я думаю, що тільки позитивно, тому що вже пересихав. Помімо виборки кабачка, ще нас чекає сьогодні покропити треба від білокрилки пекінську капусту. Взяв я там деякі препарати недорогі, так як мені треба всього там 16, на 16 літрів один оприскувач. Мені дуже подобається фраза садівників, які кажуть, <clears throat> верніше продавців садових магазинів, які кажуть: ось на тобі препарат, побризкаєш, якщо не спрацює, прийдеш знову. Розумієте? Ну ось так. І також треба від фітофтори бризкати помідор, тому що пізніше посаджена, тільки наростає, ще зеленої там маловато є її. Але слава Богу, зараз дощі, якраз йде налив плоду. Йде налив плоду і саме добре, що зараз дощі. Хоча треба кропити постійно. Ну, будемо кропити, що робити. Цей рік я не вважаю таким якимось заробітковим для себе з помідори, а такий більш розвідувальний. І якщо буде наступний рік, то думаю, що все буде добре. І я вже не буду всліпу йти, я вже побачу, які у нас сроки посівів. Ну і все інше. Ну, шановні, стараємося, будемо бачити, як воно буде. Дякую вам за ваші коментарі, лайки, підтримку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. І також я чекаю від вас порад на рахунок того, який краще садити томат в теплиці, чи високорослий, чи низькорослий, які гібриди ви садите. Ну ось так. Добре, я за кермом, виїхав вже на дорогу. Там ще розкажу вам пізніше, знімлю відео про те, як там кабачки ростуть, як пекінська капуста себе почуває зараз вже. Вона вже така, вже скоро садити будемо. Як кукуруза, кавуни, помідор. Ну ось так. Добре, на зв'язку.